Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас дев'ятнадцятий день інкубації бройлера РОСС сімсот вісім. І також тут лежить декілька яєць курочок породи барбезьє. І від нашого півня чорномідного марана теж ми перевіряли оплід. Постійні наші глядачі вже знають, що у нас відбувається на каналі. Хто перший раз нас дивиться, хочу сказати, що ми знімаємо, намагаємося знімати <laughs> корисні відео по птахівництву, по інкубації індиків від яйця і до забою повністю весь цикл, по садівництву, огляд садової техніки, садового інвентаря, який ми купуємо. Тому, кому подібні теми інтересні, я запрошую вас підписуватись і спостерігати з нами далі. Так от, дев'ятнадцятий день інкубації РОСС сімсот вісім в інкубаторі на даний момент це вже теплуша сімдесят два Pro. Починали ми інкубувати в інкубаторі теплуша вісімдесят вісім євро. У нас було від початку, хто не знає, у нас було п'ятдесят яєць бройлера і шістнадцять від наших курок, курочок. Е, от. Але потім десять яєць бройлера відійшло, як два було незапліднених, вісім кров'яних кілець. І також відійшло, е, скільки раз, два, чотири яйця вже від наших курочок. Одне я розбила, два було неоплод і одне було кров'яне кільце. На чотирнадцятий день, у зв'язку з тим, що все-таки інкубатор теплуша вісімдесят вісім євро, він має більшу міськість яєць, в нього можна закласти, якщо ми говоримо про каретки, можна закласти сімдесят вісім яєць, а сюди трішки менше. Ми на чотирнадцятий день зробили овоскопування, перевірили всі яйця і переклали їх в теплуша сімдесят два Pro, в прогрітий, в продезінфікований, і вже продовжуємо цю інкубацію в цьому інкубаторі. У цей же ми заклали м'ясо яєчних від наших кур, породних, мішаних різних, то замовлення для кума. Значить, що тут по режиму? З одинадцятого дня я почала провітрювати яйця. Провітрювати і охолоджувати спочатку по п'ять хвилин зранку і увечері. Кожен раз, коли відкриваю інкубатор, або принаймні хоча б раз на добу, я перекладаю яйця місцями, котрі по краям я ті, ті перекладаю всередину, котрі зсередини перекладаю на бік. Можливо, так і, можливо, це зайва робота, але все рівно я так роблю, можливо, буде кращий прогрів.
Що стосується вентиляції, вентиляційні отвори, от на даний момент у мене вже відкриті всі три, і був ще й відкритий четвертий, але я його закрила, тому що трошки падала вологість, мені зараз її треба утримати, отримати. Але вентиляці-, вентиляційні отвори я почала відкривати на самому початку інкубації. Спочатку на трішечки, потім оді-, один отвір. От з одинадцятого дня у мене вже було відкрито два отвори, і я їх міняла отак по діагоналі. Рівень вологості я регулюю оцим яйцем. Якщо вологість підростає більше, ніж мені треба, я його привідкриваю буквально на, на, там, на сірникову го-, головочку. І, е, закриваю, коли волога вже, е, стабілізується так, як мені треба. Е, відео про попередні, е, наші, е, результати і ста-, і схему, за якою ми йдемо, є у нас на каналі. Я їх прикріплю в описі до цього відео, тобто там, де ми закладали яйце, там, де ми, я-, який режим був, яка була вологість до чотирнадцятого дня. Значить, з чотирнадцятого дня у мене встановлювалась вологість сорок п'ять відсотків, температуру я тримала тридцять сім і шість на табло, на табло інкубатора, провітрювання є і пе-, автоматичний пере-, переворот працює. На п'ятнадцятий день я вже почала підвищувати вологість на п'ятдесят відсотків, температура так само тридцять сім і шість. Е, уже від, було у мене відкрито отак от три отвора, тобто на три чверті вентиляція. І поступово з кожним днем трошки більше, трошки більше я підвищую час на провітрювання. Е, можна, звісно, встановлювати от датчик на яйце, ми теж його встановили, але я не впевнена, що він от коректно працює. М, ну, поки що спостерігаємо, нічого не буду казати. Е, вот. Е, скільки охолоджувати? Є простий спосіб. Охолоджується яйце до тих пір, поки його отак до ока не прикладеш, не, не, не повинні ми відчувати жар. Воно повинно бути до ока приємне. Тобто око не повинно чути тепло, але воно не повинно бути холодно. Тобто, тому, ну, це с-, скільки років я, от, скільки разів я інкубую, завжди я так на це орієнтувалась. По часу це виходить, що ми стартуємо від п'яти хвилин, і там уже ближче до вилупу, до вилупу можна вже дойти до п'ятнадцяти, а можна і дойти до двадцяти хвилин. Все залежить від того, де стоїть інкубатор, е, як перегрівається яйце, яка температура в приміщенні, де він стоїть. Якщо прохолодно, відповідно, яйце буде охолоняти швидше. Якщо у приміщенні жарко, то може бути провітрювання і охолоджування і на тридцять хвилин. Тобто тут все індивідуально, тут чіткого алгоритму, як діяти по-, похвилинно і покроково, дати неможливо.
Так, шістнадцятий день. Волога так само п'ятдесят відсотків, температура на табло тридцять сім і шість, охолоджуємо, переворот працює. сімнадцятий день. Вологість у нас п'ятдесят відсотків так само, на табло я знизила на тридцять сім і п'ять. Провітрювання робимо, чотири, чи три цих отвори в мене відкриті, переворот працює і охолоджуємо. Наприкінці сімнадцятої доби ми зробили ще одне овоскопування. Слава Богу, станом на той момент всі яйця були живі. Сподіваюсь, що так вони і доживуть до вилупу. І вже починаємо готуватися якби до перекладання на килимок. Починаємо з вісімнадцятої доби, починаємо поступово підвищувати вологу. От я за вісімнадцяту добу, це завчора, я від початку доби і до кінця покроково підняла вологість від п'ятдесяти до кінця доби на шістдесят п'ять відсотків. Це для того, щоб уже починала шкаралупа трошки розм'якшуватись, щоб уже, якби, ну, готуюсь, готуємося до вилупу. Температура на вісімнадцятий день у нас тридцять сім і п'ять на табло. На датчику нашому на яйце він показує тридцять вісім. Ну, повторюсь, я не сильно на це орієнтуюсь, тому що в нього є похибка, яка точно, мені здається, що дві десяті, але перевірити його, відкалібрувати достатньо точно не було можливості. Просто я собі це занотовую, що він показує, щоб потім розуміти, принаймні, чи він взагалі мені потрібний. І сьогодні в нас дев'ятнадцятий день. Що це означає? Це означає, що сьогодні ми будемо виключати автоматичний переворот. Сьогодні будемо викладати яйця вже на килимок на вивід. Вологість сьогодні я триматиму так само на рівні шістдесяти п'яти відсотків. Температура буде тридцять сім і п'ять на табло буду тримати. Сьогодні ще буду охолоджувати. Це дев'ятнадцята доба. Завтра вже двадцята і двадцять перша доба, вже будемо просто спостерігати і мінімально туди лазити. Єдине, лазити будемо для того, щоб доливати воду, якщо це буде потрібно. Сьогодні ще охолодження є. Ну що, будемо викладати. На даний момент у мене каретки стоять в нахилі. Так я не зможу витягнути яйця. Натисканням ось цієї синьої кнопки, це кнопка включення-виключення автоматичного перевороту, я переведу каретки у горизонтальне положення. Буду її нажимати і утримувати.
О, каретки стали горизонтально. Так, це ми зробили. Одразу виключаю автоматичний переворот. Натискаю кнопочку On – це включений, Off – виключений. Все, автоматичний переворот виключений. Від'єдную шнур живлення. Обов'язково при будь-якому відкриванні інкубатора, хоч на провітрювання, для будь-яких маніпуляцій обов'язково вмикати потрібно шнур живлення. Коли вже інкубатор закрили, повністю перевірили на щільність, аж тоді включаємо і далі продовжуємо роботу. Ось наші яйця. Від'єдную дріт автоматичного перевороту. І тепер можу спокійно, єдине, що в мене тут яйце з тим датчиком, я поступово ось так витягну каретку. Ось так. А це яйце зразу перекладаю на вивідний килимок. Яйця в мене були зафіксовані е, трішки отак от поролоном, для того, щоб вони не колотилися по лотках. Все. І викладаю всі яйця на, на, уже на вивід. Якби. Ось у нас є яйце хрестиком помічене, це те, котре я заклеювала медичним клеєм Б Ф, воно тріснуте, було живе. Сподіваюсь, що буде живим і далі. Викладаю акуратно, не, на, не викладатиму на е, отвори, куди доливається волога. Слідкую ось тут, е, щоб отвори на килимку, ось вентиляційні, співпадали з вентиляційними отворами у дні інкубатора, тому що це важливо. Все, от я відкоригувала, тут перевірила все. Можемо викладати яйця. Акуратно, не колотити ними. Заодно і провітрим, і охолодим зараз. Сьогодні в нас вже опалення ми виключили, в квартирі прохолодніше. От яйця охолоджуються вже, напевно, хвилин дванадцять, вже буду доливати вологу, воду і буду закривати. Доливати буду в усі вісім отворів, в усі вісім. Тут от внизу є такі лоточки, поділені надвоє. Тобто кожен отвір – це налив води у свій лоточок. Ну, взагалі, що хочу сказати, що ці інкубатори теплуша, от взагалі всі інкубатори теплуша показують себе по відгуках і взагалі по результатам інкубації, ну, дуже хороші інкубатори. А оці сірі, вони виготовлені з більш такого покращеного пінопласту, вони дуже добре тримають і температуру, і дуже добре утримують вологу.
Ну, це не реклама, це просто моя думка, я дуже задоволена. Так от, заливаю я воду, буду заливати, от у мене ціла пляшка, ну для початку залью половинку. Тут буде, напевно, десь шістдесят мілілітрів. От залью і буду спостерігати за рівнем вологи. Я хочу вже відкрити і вентиляційне яйце, і відкрити всі чотири отвори для провітрювання, тому вологості води потрібно долити трішки більше. Звісно, не всю банку, а поступово буду доливати, якщо мені буде не вистачати. Увечері сьогодні ще е, я зроблю охолодження ще одне, а завтра вже буде двадцята доба, а завтра вже охолоджувати не будемо. Так, водички я долила. Датчик на яйце у мене далі стоїть на яйці. Буду дивитися, свої аналізи проводити, дослідження. Акуратно закриваю інкубатор, обов'язково перевіряю щільність, щоб кришка повністю сіла. Все, кришка сіла, отвір цей зразу я теж відкриваю і під'єдную живлення. Все. Зараз інкубатор набере температуру потрібну і почне показувати рівень вологи, який буде рости. Якщо волога буде надмірна, я буду регулювати вентиляційним яйцем. Дякую, друзі, за перегляд. Кому відео було корисне, ще раз запрошую підписатись, ставити вподобайку. Завтра, післязавтра і після-післязавтра вже будемо знімати про те, що у нас з цього всього, як то кажеться, гешефту вийде. На все добре, до побачення.